Ось підійшли ми до гранулятора, корма висталася зовсім мало. У мене суміш завжди готова, я її свиня даю. А так для курчат гармоніруємо. Підходимо до гранулятора, одразу піджимаю роліки. Тут навіть можна руками раз підтягли до кораблі, як би він прокручувався прокручується, далі ми його піджимаємо, Ну, вже я відчуваю посилі, скільки його Чуть-чуть піджав. піджав один, підтягнув другий і все. А тоді дивимося на амперметр, щоб не було більше 20 ампер. Але і бункер, дай його не прикручуємо, а не квіта сюди. бункер. Субічна готова, вона завжди треба вийти рукою, пшенична крупа з олією. в Кінці додавляємо і запускаємо сипати. Рад вас йде, в нас така, як потрібно. Зволожили, трішечки зволожили і все, і корм ідеальний. Дає поки корм стартовий, гровер дає чи премікс гровер, а так 25% білка. Так що все в нас вже тут якби налажено. У нас заповнилися отвори із пшеничною крупою юлією, щоб вони там не засихали. Ну, Бункер у мене зйомний, я його швидко зняв. І зразу, як сюди правила, треба відпустити ролики того, що при охолодженні вони тоді будуть відпущені. Тобто це проти часової стрілки відпустили і відпустили другий ролик. І все, як бачите, корм готовий, трішечки охолона, І нашим будинам дає, і вони ростуть у нас на повну силу. Так що слідкуйте, скоро будемо їсти м'ясо. До речі, тут у нас матриця 2 мм. Ну, це сама маленька, яка вона є, вона нам підходить. І ножі в мене підведені під саму матрицю, тобто підверх. Це якщо по часовій стріб то виходить, що ми до краю цим болтом піджимаємо, щоб тільки не терло, тільки чітко пустили і все. А далі курчата будуть більше, будемо будем робити більше, як черв'ячки будемо робити, Я не знаю, кажуть, двойки, ну двойку мені подобається. Є у нас і 4 мм, можемо 4 мм поставити, ну поки, поки так. Так що слідкуйте, робимо корм, готуємо курчат і все буде добре.